Слава Ісусу Христу! Дорога молодь, хочу потішити вас. Не помиляється той, хто нічого не робить. А той, хто працює і трудиться, він, звісно, і помиляється. Учні, які були покликані Ісусом, які Господь посилав їх на проповідь, то вони приходили і, знаєте, говорили такі речі, що Христос сказав, не знаєте, якого ви духа. Вони помилялись, але вони виростали. Саме головне, що співає ваше серце, і це дуже добре, що ви вчасно зупинилися і взяли цю ноту і прославили Господа. Я думаю, що коли ви сьогодні разом зі мною слухаєте <clears throat> Слово і згадуєте про своїх батьків, напевно, ці діти, які вже не мають батьків, кажуть: ох, якби жили мої батьки, я би з ними зовсім по-іншому проводив час. Коли маємо, не ціним, коли втрачаємо і починаємо, знаєте, поправляти свій стан. Ті, що ще маєте батьків, надолужуйте, якщо ще втрачено. Я вам хочу сказати, дорогі діти, батькам багато не потрібно. Їм потрібна повага, відкрите серце, шана, любов, те, що каже Бог. Ми деколи буваємо такі скупі, що навіть не хочемо і подзвонити, а якщо і дзвонимо, то чисто так, можливо, щоб галочку поставити, та подзвоню, щоби не казали, що я такий зять, чи я така невістка. Нехай Бог боронить. Брати мої і сестри, будьте благословенні <clears throat> в тому, що ми сьогодні чуємо, і будьмо благословенні у виконанні. Бо не слухачі і не читачі будуть перед Богом оправдані, а виконавці Божого Слова. Сьогодні неділя. Ви знаєте, якщо би так зверху подивитися над Бориславом і захопити в такий ракурс весь Борислав, і подивитися на ті храми, які є в Бориславі, то ми би побачили, напевно, великі натовпи людей, які йдуть до храму. Питання у мене, брати і сестри, для чого люди йдуть до храмів? Для чого ви прийшли сьогодні в дім молитви? Яка ціль? Яка головна причина? Для чого ми з вами прийшли? Для чого люди приходять до храмів?
<clears throat> І відповідь – для поклоніння Богові. Люди йдуть з розумінням, що я йду до храму, щоб поклонитись <clears throat> Богові. А я задаю питання, а чи приймає поклоніння Бог те чи інше? Я задаю питання, <clears throat> а якого поклоніння хоче від нас, людей, Бог? Я задаю питання, а як поклонятися Богу, щоб це поклоніння було приємним Йому? І ви знаєте, люди вибудовують в своїх мізках, в своїх підсвідомості різне, дуже різне. І думаю, що саме так, як я собі вибудував, як я собі ось спланував, ось таке поклоніння Богу, воно є вгодне. Знаєте, є така картина, я її деколи малюю, ось гора, на горі Бог, і сотні доріг на цю вершину піднімаються. І буддисти, і мусульмани, і юдеї, і різні християни конфесії. І кажуть, яка різниця? Хто як іде до Бога, головне, всі стремляться до Бога. І навіть деякі віруючі кажуть, та це так, це страшна єресь, це обман. До Бога, брати і сестри, є єдиний путь. І Біблія чітко каже за цю дорогу. Ісус каже, Івана чотирнадцять шість, я дорога, я правда і я життя, до Отця не прийде на цю вершину ніхто, ні через кого, якщо не через мене. А сьогодні я не беру вже інші, <clears throat> як я вже сказав, мусульмани, буддисти і так далі, я беру християнство. І вже в так званому християнстві зробили десятки й сотні доріг до неба. Обман, єресь. Єдиний путь – це через Ісуса Христа. І відносно поклоніння, брати і сестри, є постанова Божа чітка, яка є невід'ємна через всі віки і поклоні, покоління, є чітка постанова Божа, яких поклонників хоче Бог. І люди часто думають, що коли я буду ходити до храму, а в нас кажуть до церковці, бо храм називають церквою, споруду, ні-ні, споруда – це не церква, церква – це живі люди. І люди думають, що коли я буду ходити до храму, і коли я щось на тацу чи в корзину покладу, якщо я прийду і три рази «Отче наш» скажу або й вірую, або ще щось інше зроблю, то я зробив щось велике для Бога. Хочу, хто так думає, розчарувати вас. Ви абсолютно нічого не зробили для Бога.
Брати і сестри, є одна біблійна історія, яка відкриває нам, і де сам Христос засвідчує, яке повинно бути поклоніння, і де повинно бути поклоніння, і як повинні поклонятися ті, які називають себе послідовниками Ісуса Христа. Євангеліє Івана, четвертий розділ, з двадцятого тексту і нижче читає. Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі це місце, де потрібно вклонятися. Розмова Ісуса Христа із самарянкою. Самарянка з народу Самарії, Христос по тілу єврей, він же одночасно Спаситель і Бог, і ось зустрічаються двоє. І самарянка, вона стверджує так, як вона з дитинства навчена, як вкладено в неї, можливо, від грудей матері. Ось тут треба поклонятися. І те, що в неї вклали, і вона через життя несе. І вона це говорить Христові. Отці наші вклонялися Богу ось на цій горі. Ось тут святе місце. І тільки тут Бог приймає поклоніння. А ви, євреї, кажете, що в Єрусалимі. То де? На цій горі чи в Єрусалимі? Де Бог краще чує? На цій горі чи в Єрусалимі? Там, де є збудований храм. Брати і сестри, чи нема сьогодні, знаєте, перетягування канатів? Одні кажуть, в нас правильне поклоніння, інші кажуть, в нас. Треті кажуть, а скільки років ваша віра має? А скільки років наша віра має? Ви відстаєте на триста років, значить, ми правильно поклоняємось. І ви розумієте, які важелі в людей? А одна сказала з православ'я чи з католицизму, каже, та наша віра, каже, була, ще навіть Ісуса Христа не було, каже, а наша віра вже була. Хотіла взяти, знаєте, ще, ну, вищий такий, знаєте, ось ми. Брати і сестри, що би собі люди не придумували, яке би кіно собі люди не, не придумували, Біблія чітко показує. І ось Христос відповідає на її питання, чи на цій горі, чи в Єрусалимі. двадцять перший текст. Ісус промовляє до неї: повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві, Богові не будете ви. О, намаєш. А навіщо тоді ці храми? А навіщо ця пишнота? А навіщо ці хори, священники з кадильницями? Навіщо ці жертви, жертівники і так далі? Навіщо це все?
Якщо не тут і не там, ну то де ж тоді? І Христос продовжує, каже, ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Ви знаєте, любі мої, сьогодні є таке ствердження, що саме правильне поклоніння – це ось там в Єрусалимі, коли сходить благодатний вогонь. І народ тисячі. Народ йде, народ спішить. Що не йде народ? Що не поклоняється там? Інші кажуть, що там вогонь? А от в Бориславі мощі, чуть не всіх пророків старозаповітніх і не всіх святих новозаповітніх. І народ з Європи, з усіх куточків і їде, щоб поклонитись. Нозі Івану Хрестителя, образно скажу, руці апостола Павла, голові Івана Хрестителя. І народ їде. І народ їде з таким трепетом, останню копійку віддає. Інші кажуть, що там Борислав? А от стіна плачу. Це ще з тих часів, і туди їдуть, і там поклоняються. Інші, якщо не можуть поїхати туди чи сюди, то собі біля хатів понабудовували таких капличок. Каже, ми зайдемо сюди і тут будемо поклонятися Богу. Брати мої сестри, а де поклонятися? І як поклонятися? І ось Христос каже, жінко, надходить година, що ні там, ні тут. В Єрусалимі на той час, коли стояв цей храм, каже, там теж поклоніння не буде. І далі двадцять третій вірш <clears throat> ми читаємо. Але наступає година, і тепер вона є, <clears throat> коли богомільці правдиві, дивіться, коли богомільці правдиві, вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Христос каже, наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві будуть поклонятися Отцеві в дусі і правді. Якщо богомільці правдиві, значить є багато неправдивих, які поклоняються, навіть не знають, чому так поклоняються, тому що їх навчили так, як навчили самарянку, вклали з дитинства «Отче наш, Богородице Діво, помилуй Боже, вірую, ангеле-хоронителю», і на тому крапка. І люди кажуть, ми теж молимося, ми теж поклоняємось. Брати мої і сестри, а що таке В дусі і в правді. Ви знаєте, можна гарно співати. Ви знаєте, можна гарно навіть зверху бути одягненим. Ви знаєте, можна не робити тих чи інших речей. І можна не поклонятися Богу в дусі і правді. Що таке поклоніння, брати і сестри, в дусі і правді? Будь ласка, відкриємо перше місце, яке ви знаєте добре, книга Буття, двадцять другий розділ, з першого по п'ятий текст. Прочитаємо про поклоніння, про одного мужа, який названий другом Божим. Як він поклонявся Богу? На якій горі? Чи що він робив для того поклоніння? Яка форма того поклоніння? Який обряд цього поклоніння? Чи обходити ліво храм, чи вправо обходити? Що цей муж Божий робив? І ось ми читаємо. Слухаймо уважно. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти Ісака, та й піди собі до краю Морія, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І став Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв з собою двох слуг та Ісака, сина свого, для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив це місце здалека. Слухайте уважно п'ятий текст. І сказав Авраам своїм слугам: сідайте собі тут з ослом, а я й хлопець підем аж туди, і що зробимо? І поклонимося, і повернемося до вас. Задаю питання, брати і сестри, із прочитаних п'яти віршів. Що таке поклоніння? Перше, це послух Богові. Бог сказав Аврааму, і Авраам каже: ось я. Він не сперечається з Богом. Він не доказує Богу. Він не дискутує з Богом. Він каже: ось я. Я готовий виконати, Боже, те, що ти мені повелиш. І Бог каже місце, і він іде. І це не просто три дні ходьби. Він міг передумати, він міг змінити. Але він іде, брати і сестри, і дивіться, що він каже. Ми підемо і поклонимося. Що таке поклоніння? Це зробити те, що каже Бог.
Чуєте? І ось Ісус каже самарянці, правдиві поклонники будуть поклонятися Богу в дусі і в правді. Вони будуть отам всередині, в своєму дусі, приймати істину Божу за слушну. І те, що їм Бог скаже в їхній дух, вони вірою це приймають, і вони будуть це робити, не дивлячись на те, хто як їх оцінить. Бо для них важливо виконати те, що каже Бог. Читаємо ще одне місце, Буття шість, двадцять два. Це про іншого <clears throat> мужа, який теж поклонявся Богу, і він названий мужем віри. І зробив Ной усе, як звелів йому Бог. Так зробив він. Ви чуєте, якого поклоніння хоче Бог? Бог каже, а я і ти виконуєш. Якщо Бог каже мені і тобі, а ти не виконуєш його волі, ти не поклоняєшся йому. Ти не чиниш його волі, ти не є чуйний до того, що каже Господь. Пам'ятаєте, книга пророка Ісаї, часто ми говоримо про це. В першому розділі там говориться, що люди приходили до храмів, приносили жертви, пам'ятаєте, поклонялись, молились, пам'ятаєте, приносили жертви, брали кадильницю священники, дотримували ті чи інші свята. А що каже Бог? Господь каже, коли ви молитву примножуєте, я закриваю свої вуха. Коли ви приходите перед моє лице, я закриваю свої очі. Коли ви приносите жертву, я не приймаю. Чому? Бо в людей немає послуху Богові. Форма зовнішня поклоніння є, а самої серцевини поклоніння Богу немає. Перший розділ, третій вірш, Бог каже, віл знає свого власника, а осел ясла пана свого, а Ізраїль не знає мене, не звертає уваги народ мій на мене. Тобто не звертає увагу на те, що каже їм Бог. Бог посилає пророків, ідіть їм скажіть, що вони неправильно мені служать, вони неправильно мені поклоняються, вони відступили від мене, вони свої постанови поставили вище моїх постанов. Приходить пророк, що вони роблять з пророком? За місто побили камінням. Одного пророка, другого, третього, і так вбивали всіх. Ще одне місце, брати і сестри, <clears throat> можна би було багато читати. Ще одне місце відкриємо, це книга «Вихід», двадцятий розділ, третій і четвертий текст є написано. Дивіться, що Господь каже.
Хай не буде тобі інших богів переді мною. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі, вгорі, що на землі долі, що в воді під землею, не вклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене. Дивіться, що Бог каже. Не роби собі ніякої подоби і не поклоняйся тому, що ти собі зробиш. Чи подобу до мене, чи подобу до птаха, чи подобу до людини, не вклоняйся. Що люди роблять сьогодні? Все роблять навпаки. Бог каже, не роби цього. Ні, людина робить навпаки. Любі мої, коли я дивлюсь на нашу Україну, я люблю свій народ. Я люблю державу, в якій живу. Я молюсь за неї. Ну мене душа болить, що український народ є ідолопоклонники. Вони собі попридумували вже скільки всього, що вже навіть не знають, як, знаєте, як той народ там, коли прийшов у Лістру, якщо не помиляюсь, чи в Іконію, апостол Павло, там було так багато всього, що вже не знали, що придумати, то придумали незнаному Богу. Бо не знали вже, знаєте, ліку, що придумати. Брати мої і сестри, якщо ми хочемо, щоб наші, наше поклоніння було вгодне Богові, то я вам хочу сказати, поклоніння – це не тільки прийти в храм. Поклоніння в дусі і правді – це і за межами служіння. Це вдома. Що ми не знаємо, як вдома поступати, яка Божа воля? Знаємо, а поступаємо? Питання. Як в дорозі, як на роботі, як тоді, коли ти далеко від дому і ніхто з членів церкви не бачить. Поклонятись Богу – це там всередині. Не так, як собі придумали люди. Ні-ні, правильно це перехреститись зліва направо чи справа наліво. Ні, ні зліва направо, ні справа наліво, а в дусі і в істині. Так, як каже цього Господь. Брати і сестри, чим глибше твоє відкриття в Божій істині, тим буде сильніше твоє поклоніння. Чим глибше ти будеш знати волю Божу, тим правильніше ти будеш правильно поклонятись Господу. І останнє. І коли самарянка чула те, що говорив їй Христос, дивіться, двадцять п'ятий текст четвертого розділу Івана. Відказує жінка йому: знаю, я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос, і як Він прийде, то все розповість нам.
Промовляє до неї Ісус. Це я. Це я, що розмовляю з тобою. І ми читаємо двадцять восьмий вірш. Покинула жінка тоді водоноса свого і побігла до міста та й людям говорить: я знайшла Месію, я знайшла Ісуса. Як релігія утримує людину від поклоніння? Це чи інше місце, та чи інша гора, де людей привчили тільки отут, тільки тут. Брати мої сестри, Бог є дух, Він є повсюду. І ті, що поклоняються, повинні поклонятись дусі і правді. І людина, яка має чуйність до голосу Ісуса Христа, вона залишить цю гору, вона залишить цю криницю Якова, вона залишить ці мощі передання, вона залишить ці мертві традиції, вона залишить той старий водонос, і вона послідує за Ісусом Христом. Я хочу сказати, всі ті роки, які ти поклонялась не в євангельській істині, все це надаремно. Христос каже, надаремно ви поклоняєтесь і шануєте мене. Но правдиве поклоніння буде, коли ти сьогодні почуєш Божий голос, а Бог каже, ти грішний. Бог каже, тобі потрібно покаяння. Бог каже, тобі потрібне навернення. І коли ти в послуху приймеш цю істину і прийдеш до Ісуса, то відбудеться чудо. Він переобразить твоє життя, як переобразив самарянку, і ти станеш новим творінням в імені Ісуса Христа. Авраам зробив так, як сказав йому Бог. Ной зробив так, як сказав йому Бог. Мужі робили так, як казав їм Бог. Авраам був язичник. Але він став другом Божим, тому що він довірив Богу і почав робити так, як сказав Бог. Сьогодні, якщо ти довіришся Богові, ти станеш його дитиною, ти станеш його сином, ти станеш його дочкою, якщо довіришся по слову Ісусу Христу.